Про головне події в Харкові та області п'ятнадцятого березня. На Харківщині з початку року споживчі ціни зросли менше, ніж на відсоток. Такі дані опублікувало Головне управління статистики в Харківській області. За даними аналітиків, найбільш відчутно зросли ціни на овочі. Також у ціні додали фрукти, масло, молоко та хліб. Серед тих, хто надає харків'янам послуги, цінники збільшили ресторатори та готельєри. Водночас є й позитивні тенденції. Так, статистика стверджує, що на Харківщині подешевшали макаронні вироби, яйця та соняшникова олія, а заразом паливо, одяг і пасажирські перевезення. Протягом доби росіяни продовжували тероризувати Харківщину обстрілами. Вночі через атаку шахеда сталася пожежа в Казачій Лопані. Загалом по області нарахували п'ять пожеж, що виникли через дію окупантів. Зранку начальник ХОВА повідомив і про місця прильотів С триста, якими гатили поруч із Харковом. Одна з ракет вчора вдень прилетіла по Коротичу, інша ввечері по селу Константинівка Чугуївського району. Харків'яни подали вже понад дванадцять із половиною тисячі звернень, аби отримати відшкодування збитків через обстріли. Статистику повідомили в департаменті Ж К Г Харківської міськради. За даними чиновників, у рамках єВідновлення містяни отримали вже понад чотириста сорок мільйонів гривень на ремонти. Вручення «Оскара» авторам українського фільму «двадцять днів у Маріуполі» повернуть до скороченої версії телетрансляції премії. Про це повідомив «Голос Америки» із посиланням на американські ЗМІ. Відповідне рішення прийняла Кіноакадемія С Ш А. Там відреагували на різку заяву українського мовника «Суспільне». Отримавши зі С Ш А версію «Оскара» без української нагороди, представники українського каналу заявили американським колегам, що шоковані та глибоко розчаровані. Зараз українська сторона чекає на офіційне підтвердження того, що телеверсію «Оскара» таки перемонтують. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.